Друзі, доброго дня! Компанія Beavers знову з вами. Е, Сьогодні ми розповімо про ще один автомобіль, який ми пригнали. Це Tesla Model Y двадцять четвертого року в повному приводі, Dual Motor. І ми її купили з пробігом три тисячі шістсот миль. Зовсім нульцевий автомобіль. Е, Ми її купили для нашого клієнта по Buy Now за сімнадцять тисяч доларів. Пошкодження були з лівої сторони ходова частина і задня частина теж ліва, е, теж знову по ходовій. Е, Що можна сказати в принципі про автомобіль? Люди, ну, машина ракета, пушка класна, бомба і так далі, так далі. Ну, це Tesla, це Вайка, це як паркет і це дуже-дуже класний автомобіль. У нас, як ви розумієте, максимально що не є комплектація і повний привід, два мотора, Dual Motor, і фари, камери триста шістдесят, парктроніки, панорами, електро. Всі, хто хоч чуть-чуть знає Tesla, всі розуміють, що ну, тут все нашпиговано, да, як каже мій товариш, це не машина, це пристрій для гри. Сідаєш в неї, моніторчик великий і робиш, що з нею хочеш. Е, Друзі, що по факту? Привезли, відремонтували. Е, ходова з цієї автомобіля підходить з Model три, точніше Model три підходить на цей автомобіль. Ось. І запчастини на розборках дуже багато, ну прям дуже багато. І чесно скажу, я називаю ходову машину цієї все по сто. Рычаг сто, амортизатор сто, рульова там сто, там все, все умовно плюс-мінус там по сто доларів. Ось, тому ремонти швидкі, недорогі і головне, що запчастини є в наявності. Ось. Е, що у нас тут? Да? Знову ж таки, по-бистрому, як то кажуть. Тож, друзі, у нас тут стоять е, радари, да, і радари ці определяють, е, як ви їдете, які машини, показує вам дорогу, показує перешкоди, швидкість показує, е, аварійне гальмування, ну, дуже нафарширований автомобіль. Далі ми туди можемо з вами пройти, класнючі просто колеса, величезні диски двадцятого розміру, але, чесно скажу, що нам вже сказав власник, е, який вже прокатався на ній, е, там, більше місяця, каже, що каже, я дуже акуратно, говорить, їжджу, говорить, але все одно вже тут і там успів поцарапати. Каже, вони такі трошки випуклі і тро-, трошки незручно. Ось, а що у нас далі, друзі? Опять же, у нас тут камери стоять, да, збоку, з камери знизу, які дозволяють, е, дуже класно і комфортно паркуватися, їздити. Воно бачить і головне, воно читає все. От ми зараз з вами записуємо цей такий невеличкий відеоогляд, а вона все пише. Потім власник візьме, скаже, ага, все, бачив, бачив, нормально, все правильно сказали про машину, машина класна. Е, тож, друзі, що, погнали далі, подивимося, як вона виглядає. Вона естетично дуже класна, чесно скажу, вона така дуже об'ємна, вона сидиш ти повище, це як такий як паркетничок невеличкий. Ось. Е, друзі, ось відкрили багажничок, багажничок у нас ліфтбеком. Я обожнюю і ліфтбеки, і універсали, за що? За їх зручність, за їх е, практичність. Ти можеш так поставити, там, е, у кого були діти, там, тележки, коляски, багато чого об'ємного і так далі. В седанах ти так не зробиш. Отак от відкрився і все, що ти всунув, всунув. Тут ти можеш зверху покласти. Тому ліфтбек — це дуже-дуже круто. Отакий величезний просторий багажничок. У нас електропривод, кнопочкою регулюється відкриття-закриття. Ось. І ось таке, кстати, дуже прикольне рішення. Е, такий він складний. Ось так от, бачите, там етапами він там складається. Оп, оп. Тобто, бачите, такі як полочки. Тобто, да, там раз, два, три, чотири. Ось такий. Ось так от він собі складається. Ось місце, друзі, я не знаю, я не розумію в цих літражах, там це для дуже розумних, заумних людей. От, ну, місця дуже багато, дуже комфортно і, знову ж таки, дуже-дуже зручно. Ви собі сидите, на голову нічого не капає, і там ще, я не знаю, там дві-три людини точно ляже, і їм буде достатньо там комфортно. Ось такий огроменний багажник, і той, хто їздить багато в подорожей, чи той, хто любить якісь там рибалки там, чи ще щось, ну, дуже рекомендую за счет вмісткості цього багажника. Дуже-дуже класно. Що мені більше всього подобається в цьому автомобілі, де, в принципі, у всіх автомобілів, в яких є ця функція, це дах іде панорамою, відкритий дах, просто ти все бачиш знизу. Зараз ми вам покажемо, що всередині, як воно виглядає всередині. Бо зовні класно, модерно, да, об'ємно, дуже-дуже круто. А всередині ще круче. Давайте подивимось. Друзі, ручка, як у Тесли, да, все специфічно, все там нажимається одним там дотиком, да, і рукою видно. Але, знову ж таки, я вже як знімав в попередніх роликах, так і скажу, якщо у вас в руці там чи пакети, чи дитина, там, ну, і у вас ліва там не те, то ну, право там, ну, ну, не зовсім зручно. Ну, не то, що не зовсім, ну, незручно. Чесно скажу, ну, мені не зайшла ця темочка. А, далі, що у нас тут є? У нас тут все мінімально. В Tesla це, в принципі, все мінімально. Тут у нас є електропривод, да, сидінь, де ми це все виставляємо, як нам подобається, рухається під ці всі речі. Ось така кнопочка е, у нас центрального замочку, умовно. І ось так от зовсім не видно, отак от відкривається двері, ручечка вверх. Тобто ви сидите, так, ручечку вверх, і так вона відкривається. Ось. Але з тої сторони набагато прикольніше. Погнали. О. Що знову ж таки вперше, що падає? Це класна шкіра, білий салон. Е, ну, напевно, не зовсім практично, особливо в кого ще є діти. Білий салон, він з часом буде затиратися, і вам прийдеться купити е, спеціальні такі засоби для того, щоб його відтирати. Але, знову ж таки, в форматі всьому там інтер'єра, екстер'єра, воно все дуже гармонує. Червоний колір, білий колір, і воно додає повноти, воно додає об'єму, дуже-дуже-дуже класно. Сидиш, ну, і комфортно, і прикольно, і дуже об'ємно. Ось. Е, що у нас тут? Знову ж таки, все мінімалістично. У нас є екран, та й, в принципі, руль. Напевно, у нас більше нічого тут і немає. Але ні.
Дах, панорамка. Просто обожнюю. Знаю дуже багато людей, які ненавидять просто дах, люк. Це ті люди, які зіштовхувались з тим, що коли панорама біжить по бокам. В якихось старих там моделях, там Тігуана і так далі подобне, є така штука, забиваються водостоки, і потім ця вся вода потрапляє сюди. І на цю всю функцію в Тігуанах, це десь там ще роки, наверное, три назад, це було десь там триста-чотириста доларів, щоб це все зробити. Тут все класно, от, дуже класно, але воно не відкривається. Така панорама з невідкриванням. Тож, друзі, що у нас далі по рулю? Е, у нас тут функція, да, знову ж таки, голосніше, там, тихіше перемикання і, само собою, такий мультируль, за допомогою якого ви можете зручніше їхати і не відволікатися на якісь там речі. Але основний гаджет, що у нас? Моніторчик. А сюди ми дійдемо через дві хвилинки. У нас є дві е, ніші для безпроводної підзарядки для цього автомобіля. Ось такі у нас подстаканчики. Ось такі у нас е, невеличкий, але знову ж таки, як і все в Теслі, зручний підлокотничок. Достатньо на такій висоті, ви сидите, вам дуже зручно. Не у всіх машинах, до речі, так зручно їхати. Коли якщо підлокотничок, він нижче, незручніше, є вище, бо там лівіше чи правіше. В Теслах зручно, геть зручно, отак кинув і так далі. І з цієї сторони теж, такий як підлокотничок. Теж все дуже комфортно, дуже зручно, ви собі розкинувшись на полу, як то кажуть, согнутий, собі їдете і досить все комфортно. Ось, тому хто хоче собі Теслу, хто хоче комфортно сісти і кому там треба їхати дуже багато кілометрів часто, то це буде дуже-дуже зручно. Ось. Друзі, тепер у нас про моніторчик, про головні у нас речі. Це у нас що, як кажеться, гаджет. Гаджет, да? Величезний планшетик. Хто там любить сидіти в планшетах і тому подібне, це для вас просто фішка. Тут ви можете управляти просто всім. Просто всім. Ми бистренько пройдемо, да, з вами там управління, бачите, там світло, автосвітло, датчики дощу, датчик світла, складування дзеркал, блокування там дитину, там, і так далі. Тут можливо ставити ось руль, бачите, можете вибирати регулювання мультимедії, да, ви можете серво-руль теж саме робити. Далі відкривання там цих всіх бардачків, бачите, ми кнопочку нажали, бардачок там, будь ласка, відкрився. Ось, отак от все зручно. А поки ми з вами розмовляємо, знову ж таки, записи йдуть. Тут можна ставити на охрану, бачите, запис воно йде. Коли е, ви ставите машину просто на паркінг, на парковку ставите на значок охрани, То е, все, що рухається, все, що відбувається навколо машини, триста шістдесят камера знімає. Це класно для, так як там написано, для охорони. Ви на ранок, якщо, не дай Боже, щось трапилось, ви бачите, хто, що, як це все відбувалося. І це додатковий величезний просто такий функція безпеки. Ну, прям класно, прям круто. Далі у нас тут іде підсвіточка, само собою. Е, Далі по динаміці, да, можна руль робити, що він е, більш посилено, да, якби, скажімо так, спортивно водиться, да, там відчувається моментальні там якісь там один сантиметр ви робите, він вже робить маневр. Тому ви тут можете ставити, можете стандартно, а можете наоборот, коли ви все дуже м'ягенько, воно повертається, коли ніякого немає супротиву. Ну, тобто, хто більше як любить їздить. От. Зарядка. А, як сказав нам е, наш клієнт, да, який катається на машині, що йому довелось е, зробити двохтарифний собі щотчик і заправляє він, заряджає вночі два п'ятдесят за один кіловат, і в нього розхід е, п'ятнадцять кіловат на годину йде, якщо він там активно там цим користується. Заряда тут хватає, опять же, знову ж таки, з його слів, на чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів повний там. От, і йому хватає на тиждень. Тобто він проїжджає кожен день по п'ятдесят-шістдесят кілометрів, каже, мені з головою, каже, економія просто класна. До цього в мене була Шкода на газу, а там були півтори тисячі гривень, а тут п'ятсот гривень. Тож, друзі, економія, вона якби видна, очевидна. Да, машина коштує своїх грошей, да, машина не із дешевих, ось, але машина дуже класна, маленький пробіг. І чого не казав, вона нашому клієнту з ремонтом, зі всіми ділами обійшлась в двадцять шість, двадцять шість п'ятсот. Це вже готовий автомобіль. Нагадаю, Dual Motor, двадцять четвертий рік, три вісімсот чи чотири шістсот тисяч кілометрів було пробігу, коли ми купили. Е, так, далі. Е, у нас тут же знову ж таки автопілоти є, да, але, чесно кажу, ми його не будемо тестувати. Е, я його якось тестував, ну, трошки стрьомно. Тут треба довіритись е, машині і так далі. Якби я поки этот, е, со староверов. Мене недавно так назвали старовером, то я ж із староверов. Староверов. Ось. Е, яка функція мені знову ж таки не сподобалась, да, але я нічого, я їхав по дорозі, е, вилізла трішечка машини, і ось я собі спокійно би їхав, бо бачу, а вона просто руль дьорнула і тим самим метод, ну, було трошечки не по собі. Трошечки десь там злякався. Далі, це регулювання, знову ж таки, замків, як воно ставите смарт-ключ, ставите карту, по карті все робите, відкриваєте, закриваєте, ставите додаткове блокування для входу в систему. Ось, е, теж, і це все воно показує. Далі освітлення, знову ж таки, ви можете там фари в-, Зустрічаючі фари, провожаючі, коли ви закриваєте автомобіль. Е- противотуманні фари, то ж сама історія. Ось, датчики світла. Тобто ви самі знову таки регулюєте, нічого такого. Сидіння, да, от, знову ж таки, от ви бачите сидіння, ви теж знову ж таки можете регулювати їх там обігріви, можете регулювати їх обдуви, можете регулювати наклони і так далі. Ну, все кому як зручно, як приємно. Тут ви можете виставляти лише, да, там, режим темніший, світліший. Ось, кому тут якось зручніше, це вже теж виставляє далі. Ну, яркість е- то ж саме. Кому менш там, да, ярко, комусь більш там, зручно, коли вони більше, менше там. Ну і само собою, типу, чим менше яркості, тим надовше у вас хватає заряда акумулятора. От. Графіки зарядки. Ну, тобто він може вам нагадувати, цей автомобіль, що от там графік, скоро було б непогано підзарядитися, ви ці всі функції можете виставляти. Ну, це просто як телефон, як будильник, там, як не знаю, все, що хочеш. Безпека. Е, то, що ми з вами казали, що автоматичне включення режиму охорони, коли автомобіль припаркований. Тобто ви можете самі виставляти, а можете включити автоматичну цю функцію. Е, обнаруження камери. Зараз ми, до речі, будемо їхати, ви будете бачити, як всі будуть машинки їхати, будуть полоса показувати, які у нас є перешкоди, які машини їдуть, які рухаються і так далі. Ось, ну, само собою, тут сервіс, він вам показує е, датчик е, тиску в шинах, да, ось ви бачите нуль цілих три бара, о, точніше, три бара в кожному з коліс. Ось, і знову ж таки, що якщо щось не то, то воно все вам дає знати, як в будь-якому автомобілі. Ось, е, друзі, автомобіль зажигалка. Я чесно скажу, я думав, е, динаміка буде більшою. Він класний, він зручний, він об'ємний, він їде. Але я, ну, надіявся, да, чи хотів на якусь більш таку динаміку, бо всі, типу, там Tesla, Start, рве, ну, не знаю. Ну, як будь-який, напевно, там, не знаю, там, два з половиною, три турбовий мотор, да, в якому є там двісті п'ятдесят, хоча б триста кінських сил. Я не скажу, що цей автомобіль, він там чи порве, чи швидше поїде, чи в ньому там більше динаміка. Ну, плюс-мінус ось така десь. Ось. Далі що? Давайте ми прокатаємось трошечки. Для того, щоб стартанути, нам треба нашу смарт-карту покласти ось сюди під низ. Далі ми ввели секретний там код, уже став встановлений нашим клієнтом. І далі ми вже знову рычажочком, як на Мерседесах, як на електрокарах, да, зробили і можемо рухатись. Ось, е, можете навіть бачити, де ми знаходимося. Ми знаходимося в Солом'янському району, <clears throat> районі, і ось ми їдемо. Бачите, відразу у нас показується е, кілометрів за годину, і паралельно внизу переводиться в милях, показується відстань, на яку ми ще можемо проїхати. Да? І ось зараз, бачите, вже показує люди, машини. Ось пішохідні переходи, щоб ми додатково звертали на це увагу. Ось.
Бачите, камера включається, вмикається поворотник, включається камера, вмикається інший поворотник, і камера іншого поворотника в дзеркалі, точніше камера, яка стоїть, для того, щоб ми могли додатково бачити огляд, який там у нас є. Ось, і ось можете бачити, да, машинки, автобуси, люди і так далі. Е, паралельно ви можете, да, бачити тут знову ж на цьому гаджеті, да, що двозонний клімат-контроль, CarPlay підключений, вся, вся, вся ця історія, все воно у нас працює. Е, ось. Бачите, він показує кермо, у нас стоїть на режимі типу, спокійному. Якщо ми хочемо переключити в інший режим, то заходимо, налаштування ставимо. Тут у нас гучність. Дуже класно, до речі, акустика стоїть, дуже-дуже голосна музика і дуже класно виходить. Це так, дивіться, половинка. Як можна не слухати ей сі ді сі, я не знаю. Тому ми зараз там на приспіві, да, перевіримо всю гучність. Кому не подобається, ну, закриваємо очі. Ось. А ті, хто фанат ей сі ді сі, то welcome. Пару секунд слави ей сі ді сі. Гучність і перемикання ви робите за рахунок лівої там руки. ей сі ді сі, половинка, максимум. Тож, е, дуже гучна, дуже класна, чиста, класна дуже акустика, тому хто любить музику гучно їздити, рекомендую. Е, що мені, знаєте, незручно, непривично, а може, в принципі, да некомфортно. Коли ви на машину розганяєте, ви відпускаєте гальма, да, щоб вона, знаєте, якби їхала накатиком, да, по інерції. Ні, вона сама зупиняє, це так званий цей режим рекуперації, да, він вас так гальмує, і ви не можете повноцінно, якби, як раніше, розраховувати, що так накатиком під'їдете і так далі. Навіть на автоматах так можна робити. Хто каже, що лише на механіці, ні. Ось ми розганяємося, включили. Я відпускаю газ просто, і вона відразу там майже стає. Незручно, непривично і такі, ну, але знову ж таки, це ж безпека, і за рахунок цього воно більш обережніше виходить. Загалом дуже комфортно, знову ж таки, зручно, да, об'ємно, величезна панорама, величезний огляд е- дороги. Все допомагає, камери допомагають, системи сигналізують, все показує, все реагує. Ось, друзі, високотехнологічний автомобіль, висококомфортний автомобіль. Е- Кому подобається, ви будете, я вам чесно скажу, задоволені. Класно, комфортно, багажник класний, функції класні, економно, п'ятсот гривень, там повна там зарядка, можете кататися, там, як от наш клієнт, там майже тиждень йому хватає. Ось, класна акустика, класна музика. Ну, а в принципі, одні плюси. Ну, якби ще вона коштувала, звісно, п'ятнадцять, а не двадцять п'ять, то взагалі всі б ними би їздили на цих Теслах. Я би перший, напевно, би їздив. А, а, забув. Забув показати салон ззаді і наскільки там багато місця і чи зручно. Давайте подивимося. Тож, заднє сидіння, задня зручність. Е, місце просто величезне. Просто. Е, якби я там сидів на полульожа для того, щоб е, знімати ролик, да, щоб було зручно. І у мене тут ще багато, багатеньше просто цього місця. Дуже багато. Панорама, вона просто вирішує все, я чесно скажу. Клас. Сидиш, просто кайфуєш. Це як акваріум, знаєш? Таке мені здається, що я в акваріумі. А не і весь світ дивиться на мене, а не я на весь світ. Ось, дуже, друзі, ну просто панорама рішає просто все, вирішує просто все, все, все. Е, і так, дуже зручно, дуже зручно буде кататися в, в трьох, навіть, там, я не знаю, там, з дитиною, там, там три з половиною, да, умовно так сказати. Багато місця, дуже комфортно, дуже зручно. Е, де у нас подлокотничок, да, знову ж таки, подлокотничок, два підстаканечка. Е, знову ж таки, за рахунок білої шкіри воно просто додає величезного об'єму, а додаткову панораму, ну, чесно, ну, непередаваємі відчуття, знаєте, їдете і ви просто кайфуєте, насолоджуєтесь. Вона ж плюс ще ж вона притемнена, того там сонце, воно трішечки дає про себе знати, брехати не буду, ти їдеш, ось. Але знову ж таки клімат-контроль, він якби все вирішує, да, тут у нас двохзонний клімат-контроль, який вирішує все. Зробили собі там двадцять і їдете, і вам комфортно, зручно, і сонечко вас не напрягає. Е, дві у нас тут тайп-сішні підзарядочки є, ви можете бачити. Це теж, знову ж таки, для зручності підзаряджаєте свої телефони там, і так далі. Ось, і їдете. Щодо функції складання, до речі, знову ж таки, ми нажимаємо на цю кнопочку і відкриваємо. То, знову ж таки, да, нажимання ось так от і відкривається. Е, в принципі, в принципі, після, е, після того, чесно скажу, коли ви, е, скажімо так, берете більш дорогий сегмент, да, там Mercedes, там у нас є цешечка, можете подивитися на Ютубі, е, де все продумано, чи самий новий, знову ж таки, Outback, е, де це все робиться не ось так, от не витягується, а просто кнопочка чик, і воно все впадає, завалюється. Ну, після цього це, знаєш, так дивитися і так думаєш, Лахня, типа для, для слабаков. Ось. Ну, опять же, Tesla ж себе не позиціонує як автомобіль для якихось там, е, я не знаю, там, великих перевозок, да, як в універсалах і тому подібне. Ось, то, можливо, так вони зробили. Хоча, по факту, знову ж таки, такий величезний, огроменний, дорогущий автомобіль, можна було зробити пару якихось функціональних таких кнопочок, які просто там нажав, склалося, нажав, встало. Ось, ну тут якби мені не сподобалось, чесно скажу. А, до речі, ще один величезний мінус, який нам сказав власник. А, погнали до водійської двері, зараз покажу. Що не сподобалось. Коли ви відчиняєте дверки, і ось тут ви можете бачити, е, ну, такий прийом, да. І власник каже, що постійно ось сюди і ось сюди постійно залітає е, сміття, постійно залітає пил, і йому не подобається. І він каже, що він вже подивився на ресурсах Китаю, да, такі додаткові е, ось такі у нас уплотнителі, да, які будуть блокувати цей пил і так далі, буде зручніше. То він каже, що ну, відразу, буквально там сто кілометрів ти відкриваєш уже все, вже все воно в пилі. Тому ось такі мінуси, що власник каже. Все інше класно, комфортно, зручно, економно, все-все-все, клас, клас, клас. Тож, друзі, хочете Теслу, подивіться, це наш невеличенький огляд і для себе вирішите. Може, ми для вас якесь там щось нове, цікаве сказали, а може і ні. Ось. В будь-якому випадку ми можемо пригнати будь-який автомобіль, відремонтувати будь-який автомобіль з будь-якої точки світу. Корея, Канада, Америка, Європа і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Включення. Model Y двадцять четвертого року, три тисячі шістсот тисяч миль пригнаний автомобіль. двадцять п'ять двадцять шість він вийшов нашому клієнту під ключ цей автомобіль. Їздить задоволений, щасливий. Функції максимально, в повному приводі Dual Motor. Ось. Е- і дуже-дуже комфортний, дуже класний. І за рахунок білої шкіри і панорами просто величезний об'єм в машині. Е- друзі, компанія Beavers, приганяємо, ремонтуємо, підбираємо, робимо все для того, щоб ви були задоволені автомобілем, який ми вам приженемо. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, дивіться за новинами, за свіжими новинами, за е, нашими оновленнями. І може для себе чогось почерпаєте нове, або звернетесь, просто з'їдете кави попити та поспілкуватись. Біверс з вами, а ви з нами.